Ти диви! В'яжи його, падалюку!
Якщо козаки нас до себе не приймуть, батько мене вб'є.
Що треба?
Візьміть до товариства, дядько.
Дядьки по домах сидять. А якщо до нас, то давай йди.
Вдар бранця.
Чому я?
Бо я тебе замість нього прив'яжу.
Ти диви, вдарив, ти диви, гарно вдарив.
Вдар бранця.
Я прийшов з ворогами битися, а не людей катувати. Не буду бити. Можете мене прив'язати. Я ударів не боюся.
Вдар його! І нагайка буде твоя.
Хороша нагайка. Як у мого батька.
Як у батька! Як у курінного! Бий!
Бий давай.
Та бий вже! Гарно вдарив.
Молодець.
Гарний удар.
Вдар бранця та й залазь на воза. На Січ поїдемо.
Куліш стигне.
Не буду.
Що ти сказав?
Кажу, не буду бити. Може, і провини у цього чоловіка ніякої немає.
Це наказ.
І може, права у вас нема накази віддавати. І взагалі, може, ви не козаки, а самозванці ряжені.
Бий кому сказав.
Хочете мене ні за що прив'язати? Ось моя шабля! І я готовий з кожним битися за свою честь.
Покладіть зброю! Той, хто б'ється за страх, то є раб. Той, хто б'ється тільки за платню, то є слуга. А той, хто б'ється за совість, то і є справжній козак. Правда, хлопці? На Січ! На Січ! На Січ! Козак!
Молодець!
Молодець!
Воза, на Січ поїхали. Чого стоїш? Сідай на воза. На Січ поїдемо.
Тяжка доля всіх турецьких бранців. Я ж казав, все й пройде. Опа!
Так бранець не справжній?
Свій козак! Наступного разу тебе до возів прив'яжемо. Ось і побачимо, чого варті твої слова.